Батальйон територіальної оборони Тернополя формували із добровольців і мобілізованих чоловіків з області. Згодом для доукомплектації цієї військової частини наказом командувача Львівського оперативного командування сюди направили ще тридцять військовослужбовців, які раніше проходили службу в п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді.
Є в Україні декілька виробників, в тому числі.
Четверо із них і привернули до себе увагу тернополян в неділю п'ятнадцятого червня.
Троє з них з Волині, один з Рівненської області. Прізвище я вам скажу, обов'язково скажу. Це молодший сержант Шитіков, молодший сержант Федорук, рядовий Оніщук і рядовий Трусов. Перш за все, як офіцер, як командир батальйону, я хочу вибачитися перед тернополянами за поведінку цих, мені важко їх назвати, і практично я не можу їх назвати військовослужбовцями, і людьми так само.
Дякуючи підтримці місцевої влади та населення, каже підполковник Ларін, його підлеглі сьогодні забезпечені всім необхідним. Новоприбулих військовослужбовців у батальйоні територіальної оборони прийняли добре, аби вони могли відпочити та швидше адаптуватися до нових умов служби, не залучали до навчань на полігоні.
В той час, коли інші військовослужбовці батальйону перебували на навчаннях, Трусов С В неодноразово самовільно залишав частину та вживав спиртні напої, відмежувався від товаришів по службі. Зневага до бойових побратимів, відверте небажання вчитись, захищати батьківщину, непрофесійність як солдата, брехня, особиста недисциплінованість, відсутність будь-яких моральних та християнських принципів не дають Трусову С В морального права називатися захисником вітчизни та дискредитують звання військовослужбовця Збройних сил України.
Листи із такою інформацією про кожного із чотирьох затриманих військовослужбовців надійдуть у їх рідні міста. Крім цього, нині проводять службове розслідування, матеріали якого передадуть до військової прокуратури. Ймовірна кримінальна відповідальність.